Більше 5 років шефствує над громадами сіл Вишпіль та Зороків відкрите акціонерне товариство «Вишпільське», засновником якого є Галина Пащенко. Ось і напередодні Дня Святого Миколая Галина Іванівна подарувала дитячому садочку села Вишпіль телевізор, а його вихованцям – солодощі.
Ми любимо і намагаємося потурбуватися про вас не тільки словом, но й ділом, щоб ви зрозуміли, що це наша дія направлена на те, щоб ви зрозуміли, що ви ростете в такому суспільстві, яке турбується про маленьких їхніх мешканців, для того, щоб ваше життя було радісне і щасливе.
Від нашого колективу дошкільного навчального закладу ми щиро вдячні вам, що ви нам подарували телевізора, за встановлення вікон пластикових в дитячому садочку. Щиро ми вам вдячні. Ну і за подарунчики до Дня Миколайчика.
Громадам сіл Зороків та Вишпіль шефи надають допомогу не тільки у свята, наголошують сільський голова Григорій Лисюк та методист Черняхівського районного відділу освіти Світлана Чекалюк.
Вони завжди йдуть нам на зустріч, допомагають різним. Так, наприклад, у медичному закладі в фельдшерсько-акушерському пункті села Вишпіль 2 роки тому також були у всьому приміщенні поставлені енергозберігаючі вікна металопластикові. Коли звертаємося до ВАТ Вишпільське по питанню святкування Дня Перемоги, вони теж нам не відмовляють, відповідно, і грошові премії виділяють, і подарунки ветеранам Великої Вітчизняної війни до 9 травня.
Ви знаєте, що зараз коштів на методичне забезпечення для іграшок, для матеріальної, зміцнення матеріальної бази дуже-дуже не вистачає. Саме таких людей і чекають наші вихованці дитячих садочків. Саме з такими людьми хочемо спілкуватися і ми.
До Дня Святого Миколая та Нового року дітлахи вивчили нову пісеньку. Першими слухачами були ті, хто турбується про їх добробут.